Людоньки, всім привіт, всім доброго туманного ранку. У мене черговий дальнячок на електричці, тепер вже з міста Харків до міста Київ. Вранці автомобіль було заряджено на 99%, зараз вже 92% і запас 218. А від початку обіцяло 245, але автомобільчик рухався повільно, на дворі плюс 3 всього-навсього, як бачите, весь мокрий в інії. І я вже проїхав більше 20 кілометрів від свого дому, тому трішки зменшився запас ходу. Їдемо сьогодні до Києва, мені 400, майже 500 кілометрів, 20 з яких я вже проїхав, якби. Подивимося в таку осінню вже погоду, прохолодну, як буде себе поводити Volkswagen ID.3. Це в нас з батарейкою 45-55 кВт. Можна сказати, найменше. Комплектація Pure – це в нас європеєць, який має оригінальний європейський швидкий порт CCS2 на 50 кВт потужності. Поїхали, коротше. Але до початку поїздки одна з важливих речей, яка допоможе заощадити все ж таки електроенергію. Вже осінь, прийшли холода і трішки зменшився тиск в шинах, було 2,1, але зараз ми їх попідкачуємо, маємо поїхати ефективніше. За цим треба слідкувати що на електро, що на ДВЗ також. А, у нас підкачка є. <laughs> Зараз під'їдемо, бо це буде надовго. Після підкачки не забуваємо зафіксувати показники, автомобіль, тиск у шинах, сет. Щоб він не кричав потім. Все зроблено. Щось не так з тиском. Поїхали. В такий туман обов'язково не забуваємо про задній протитуманний ліхтар. От він у нас увімкнувся. І що ще хочу сказати, що перед виїздом у мене автомобіль було прогріто під час зарядки. Це стандартна функція. Зроблено це було заплановано з додатку, оскільки з вечора, звісно ж, про це ніхто чомусь не подумав. Завдяки цьому у мене був прогрітий до 20 градусів салон, і коли я сів, автомобіль почав рухатися і просто вже підтримувати температуру, яка була нагнана в салоні. Це такі дві рекомендації: тиск в шинах і користуйтеся запланованим підігрівом. <laughs> У мене вийшло з додатку це зробити, оскільки автомобіль офіційний, в нього є SIM, в нього все підключено, все можна контролювати, запускати, зупиняти, якби що зарядку, що підігрів, що кліматизацію салону. Тому крутяк. Тому просто вранці натиснув клавішу і поїхав собі далі. От я 20 км вже проїхав, 211 у мене ще запас ходу. Клімат на 20. Власне, їдемо.
Тим часом я проїхав вже от 77 кілометрів і при моєму темпі десь 90, навіть трішки більше, 93-95 зазвичай, у мене витрата виходить 18,9 кВт на 100 км. Клімат, як і був, так і є на 20 градусів. Вже в мене нормально розвиднилося, хоча б трішки можна щось бачити, тому їду вже більш спокійно. Ну і плюс у мене з'явився нормальний відрізок рівної дороги без постійних отаких пагорбів, спусків. Маю надію, що десь до 17 кВт під Полтаву на 100 км ми маємо вийти все ж таки. 6:15 я виїхав з дому, 8:25 я вже от в центрі, можна сказати, Полтави. З урахуванням того, що я зупинявся, підкачував колеса, робив якісь там відеозйомки, то, в принципі, абсолютно жвавий темп. Ідемо далі. Скоро у мене через 30 км зарядочка перша. Бо 17,5 витрата, залишок 92 км. І проїхав я вже 145. Дивіться, яка цікава штука. Я проїхав 170 км, у мене залишок 75. Тобто, якщо це скласти, вийде 245. Це якраз той пробіг, який прогнозував автомобіль після зарядки. Ну, мені залишилося 5 хвилинок 8 км до підзаряджання і до 80, мабуть, і полетимо далі, тому що мені ще треба їхати. 8:45 на годиннику. Ну, якось так. Пам'ятаєте, що я говорив, під Решетилівкою буде 17 кВт на 100 км? Будь ласка. Справа в чому? Трішки тепліше стало, вже 6 на дворі, клімат у мене як був 20, так і є. Ну і швидкість в мене більш ближче до 95 зазвичай була. Вже сонечко на дворі, вже день. Пішла перша зарядочка, 27% у мене ще було. Годину обіцяю заряджатися до 100%, але мені стільки не треба. До 80-90, мабуть, і поїдемо далі. Тому поки що йдемо снідати якраз. Ну що, за 40 хвилин я закачав автомобіль. От 150 кілометрів, у мене вже 227. Причому я ввімкнув підігрів десь 10 чи 15 хвилин тому, прогрівся салон, і коли ввімкнув підігрів, побачив, що на станції потужність зарядки підросла. Тобто автомобіль бере якраз таки енергію на підігрів не з батарейки, а з зарядної станції.
Тим часом, поки я їду суворо 90, ліміт поставив, тиснув педаль наскільки можу, якби, і щоб не мучитись без круїзу, використовую саме такий спосіб. У мене впало споживання 15,7 кВт на 100 км. При середній швидкості, от на секундочку, 58 це я проїхав, 87 км на годину. Тобто я постійно їду 90. От рушав там трішки повільніше було і так далі. І зараз в мене ідейка заїхати підзарядитись, навіть при тому, що ще біля 70% заряду, через те, що мені тоді вистачить повністю до Борисполя, де я заряджусь на ОККО, заодно треба сісти, пообідати, попрацювати і рушити далі вже в Київ. Через Київ треба буде переїхати. Такий коротенький план, і через це я хочу зараз пришвидшитись, щоб спалити більше кіловат, <laughs> не витрачати багато часу і швидше доїхати до зарядки. І на зарядці вона тоді швидше зарядиться, а то біля 70 вона не всі свої 50 буде в себе заряджати. І от цікава штука, тільки я на 15 хвилин притис до 120 практично, витрата вже 17 кВт. Ну, але зате в мене вже менше 60% заряду, 146 запасу, мені десь треба 50 докинути, трішки навіть менше. Тому зараз дозаряджаємося на 15-20 хвилинок і потім вже доїжджаємо до Борисполя. Отже, мені їхати ще 190 км, а запасу 149. За 35 хвилин обіцяю зарядитись до повного, що мені не треба. Я наберу десь, скільки, 60 км мені треба, щоб хоча б 20 було запасу, і тоді можна сміливо їхати. Стоїмо, заряджаємось, коротше. Це вже я від ранку проїхав, а ну давайте, що у нас буде тут від запуску 256 км за 3 години 18 хвилин. Ну і плюс попередня зарядочка. 10:30 на годиннику. Ну що, я за 20 хвилин 214 вже отримав, тому можу сміливо тепер їхати. Що найголовніше, я клімат прогрів на 24, автоматично поставив у додатку. І тепер можу його вимкнути, щоб у мене салон не вивітрювався. І їхати собі далі. Хоча, в принципі, вже тепло, 11 на дворі, і вже сонечко вийшло, тому навіть спекотно може бути всередині. Коротше, мчимо далі.
Ну що, я вже майже доїхав, 900 метрів до зарядки, що в мене вийшло від попередньої. 192 км, 2 години я їхав, 90 км на годину середня швидкість. І що цікаво, витрати 14,4, але при цьому я всю дорогу їду з вимкненим кліматом. Мені не потрібно, на дворі, що в нас, плюс 12,5, а тут смажить сонечко якраз на мене, то мені дуже і дуже окей саме. Але заїжджаємо, заряджаємося, адже нам треба переїхати Київ ще аж на сторону Житомира практично виїхати, тому нам заряд не завадить. В цілому, давайте подивимося від запуску 449, 450, умовно кажучи, кілометрів, 5,5 годин я був в дорозі. Їдемо, ми вже на око, шукаємо зарядочки тепер. Поки я заряджався і знімав відео про зарядки, <laughs> забув про те, що я все ж таки знімаю відео про поїздку в Київ. Значить, о 14 я закінчив заряджання, от я вже в'їхав в Бориспіль від заправної станції зарядної в Іванкові. Якби в мене прогнозовано 283 км я можу проїхати при 100%. Їдемо вже, ну, власне, десь мінус півгодини можна відкидати від того часу, коли я зарядився, адже я зайшов пообідати, а не обідав, коли заряджався, через те, що я знімав відео цілу годину. Коротше, купа своїх нюансів, власне. Ну що, я заїхав у Київ, будь ласка, в'їзд. І що по часу 14:53, якщо відкинемо півгодини, що я там обідав, декілька зупинок, вийде 14 десь 20, і виїхав я о 6:15 вранці. Тобто 8 годин я витратив на те, щоб доїхати з Харкова до Києва на електромобілі з невеличкою батарейкою 45 кВт, якби. Ну, але тим не менше, це можливо і це доволі таки швидко, а найголовніше, це забрало небагато коштів. Внизу у відео я вставлю плашку, скільки це коштувало, скільки конкретно на зарядки пішло часу. Зроблю скріншоти з зарядних операторів і покажу вам все-таки наглядово. Якщо вам такий експеримент черговий у мене на каналі сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, враження пишіть внизу. Ну і підпишіться на канал, якщо нещодавно на нього потрапили. До нових зустрічей, до нових відео.